Доброго ранку, сусіди! І це моя знову не перша спроба записати аудіо до цього відео. Хотіла просто поговорити з вами про події, можливо, про якісь думки, та й взагалі сідайте, діставайте блокнотики, папір, та давайте просто скетчити під це відео. На днях я мала розмову зі своїм другом, і він мені сказав таку думку: ти думаєш, те, що ти малюєш, комусь потрібно? Розмова була про те, що а, охоплення та якась, якісь реакції в соцмережах на такий тип контенту не дуже великий. І його ідея була в тому, що треба показувати людям великий результат і великі гроші. Ну, <laughs> наскільки вони можуть бути великими в світі ілюстрації. В порівнянні сто гривень за ілюстрацію і тисяча, давайте так. Типу, тоді це буде тисяча вважатися великими грошима. І я не згодна з такою тактикою, з таким підходом, та й взагалі до будь-яких тем маніпуляцій на великих грошах, в кавичках, тому що м- гроші – це не головне, не дивлячись на те, що я багато разів казала про те, що якби б мені не платили, мабуть, би я не малювала. Але вирогідніше за все, це просто щасливий випадок, що саме простимулював ту кількість робіт, що я зробила, ілюстрацій було створено за цей час, але не прямий наслідок, що я малювала тільки тому, що я отримала за це гроші. Малювала я все життя. Я так чи інакше поверталася до цього процесу, бо це дуже важлива частина мене. І не дивлячись на те, що в якийсь момент, звісно, я можу завалюватись в самокритику і страждати від того, що я сама наступаю на ті ж граблі, намагаючись порівнювати себе з кимось іншим, з чимось, роботами і результатом, звісно, за котрим я не знаю, скільки годин практики, скільки освіт, витраченого часу стоїть.
І, і теж, звісно, можу трошки думати собі негативно. Навіщо я це роблю? Та це не має сенсу, в світі є стільки класних митців. Але потім я себе зупиняю і, ну, а якщо ти не будеш малювати, що тобі тоді лишається? І відповідь на це я не можу знайти, тому що особисто для мене за останні роки малювання стало просто частиною мене, і це настільки все поєднано, взаємопов'язано, що я не можу відділити себе від цього процесу. І кожного разу, коли мене хтось питає про мої хобі, я навіть не можу сказати, що типу малювання було до того моїм хобі, і воно типу стало зараз моєю професією. Це просто те, як я живу своє життя. Я малюю за гроші, і я від того частіше рада, так як всі ми втомлюємось і маємо якісь провалля продуктивності або кризові моменти. Як, наприклад, зараз я дуже напружена і дуже хвилююсь за того, що не можу знайти нових замовлень. Звісно, маю фінансову подушку, але е, трошки таке напруження все більше і більше накопичується в мені. Я маю такі провалля десь кожні два роки, але це тільки як індикатор того, що все, що я роблю, вже припиняє працювати для мене, і мені <laughs> треба знаходити нові шляхи. А це дуже важко з точки зору, що мозок ледащий і не хочеться намагатися вчити і робити щось нове. Але я дуже постараюсь з цим впоратись. Ну, наприклад, робити відео на YouTube – це все ж таки для мене нове, бо я не так часто цим займалась. Друга спроба, сподіваюсь, та, котра приведе мене до повноцінної системності і постійності. І якщо повернутися до того, з чого я почала, а кому потрібне твоє малювання і не маніпуляція на грошах, то малювання потрібно нам самим, скоріш за все. І це головна теза тому, чому я роблю відеоконтент, тому що це потрібно мені в першу чергу. Я маю бажання просто знімати, просто документувати свій прогрес, результат, вчитися постійно чомусь новому. І тому, та, це потрібно мені.
Як бачите, я намагаюся трошки розширити свої навички. Якщо до цього часу я постійно викладала тільки digital ілюстрації, то зараз я хочу, я не знаю, це який по кількості, по рахунку, який захід в акварель в мене, бо акварель лежить в шухляді вже декілька років, і я ще підкупляю, ну, по-чесному, остання моя покупка була в А Т Б акварелька за сто п'ятдесят гривень. Але я маю багато того матеріалу і досі не вмію ним працювати. Ну, давайте так, звісно, типу, ти розумієш, що базово змішати фарбу з водою, розмістити її якось на папірі, це і є робота. Але мені не подобається фінальний результат. Я хочу знайти свою техніку, або та техніка, що буде даватися мені найкраще, або та техніка, результат у котрій мені буде подобатися максимально. Тому я буду дуже вдячна, насправді, якщо ви маєте рекомендації якихось хороших скетчбуків, виробників українських, тому що зараз я використовую от на цьому відео папір в альбомі з Аврори, акварельні олівці Марко і акварель. Я навіть не знаю, що це за виробник, тому що їх я купляла дуже давно в Харкові на центральному ринку. Їм уже чи не менше шести-семи років, вони просто весь цей час лежали в мене в тюбиках. Ось, а тому зараз саме час їх нарешті почати використовувати. Тому попрошу вашої просто допомоги, можливо, лишити посилання на якісь класні туторіали з акварелі, якісь поради з технік і поділитися своїми улюбленими матеріалами і папіром, що буде мені служити хорошою основою для того, щоб практикуватись, бо з аквареллю папір то є головне. Дякую, що були цей ранок зі мною, що підключаєтесь, лишаєте вподобайки і просто неймовірно величезні коментарі під усіма попередніми відео. Я шокована, неймовірно вдячна і розділяю з вами усі ваші турбування, хвилювання та й і даю відповідь кожному. Тому якщо у вас є питаннячка або м, проблеми, з котрими хочете, щоб я вам, можливо, допомогла, або просто вислухала, завжди відкрита, тому пишіть мені в Директ, Instagram. Гарного тижня, а ми з вами почуємось наступного.